Христос воскрес, любі брати і сестри! Ми сьогодні далі читаємо і досліджуємо Євангеліє від Святого Івана. Ми будемо читати сьогодні шостий розділ і, зокрема, будемо досліджувати вірші від 16 по 21. Попросимо Боже благословення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, Отче Небесний, освяти нас правдою. Твоє Слово – то правда. А також, Боже, ми просимо ім'я Христа, Господи, благослови нашу Україну перемогою над безбожною Росією. Розвій, Господи, ворогів наших, а наше військо покріпи. Боже, Ти можеш усе, Ти Бог всемогутній. Заступися за український народ, Господи, і потопчи ворогів наших. В ім'я Христа. Амінь. Отже, ми переходимо до 16-го вірша 6-го розділу. Перед тим, я нагадаю, ми читали про те, як наш Господь і Спаситель Ісус Христос нагодував був 5 тисяч людей, чоловіків фактично, а крім того, очевидно, були з ними ще дружини, діти. І після того, як він їх нагодував 5 хлібинами і 2 рибинами, залишилося ще 12 повних кошів після того, коли всі наїлися досхочу. Ось таке чудо сотворив був Господь. А потім народ захотів його обрати на царя, зробити царем. І Господь від них віддалився. І ось ми читаємо, що було далі. 16 вірш. «Хос де опсія агенето катебейсан хоймахитаю ту епітей таласан». Коли ж, ми слово це собі нагадаємо, опсіос, коли настав вечір, або ж можна сказати, коли по-українськи вечоріло, можемо сказати, хоча тож слова опсія агенето, настав вечір, сказано, що учні зійшли, тобто вниз, хоймахитай його, епітей таласан. Слово це ми собі нагадаємо, таласа означає море. В даному разі мова йде, звичайно, про Генісарецьке озеро. І я нагадаю, воно розташоване практично майже на півдорозі між витоками Йордану і впаданням Йордану у Мертве море. І на противагу Мертвому морю, в цьому озері люди рибалили, це озеро було повне риби. Відповідно, це озеро було дуже знайоме для наших рибалок, багато з яких були апостолами, або інші апостоли, багато з яких були рибалками. І, відповідно, це море також було відоме тим, що бурі на цьому морі могли зриватися раптово. Отже, наші учні, наші апостоли сходять до моря. І читаємо далі 17-й вірш.
Καὶ ἐμβάντες εἰς πλοῖον ἤρχοντο πέραν τῆς θαλάσσης εἰς Καφαρναοῦμ. Καὶ σκοτία ἤδη ἐγένοσνε, καὶ οὔπω ἐληλύθει πρὸς αὐτοὺς ὁ Ἰησοῦς. Ось це слово для нас може бути нове. Embaiно – це означає заходити або садовитися, куди вони садовляться, куди вони заходять. Εἰς плοῖον, в човен. Човен. Тобто це рибальський човен. Він не є великий, але достатньо для того, щоб вмістити всіх учнів. І для того, щоб займатися на ньому, можливо, рибальством, їхнім бізнесом, їхньою справою. І нам сказано про те, що вони, коли ми читаємо вже наш, наприклад, переклад, що вони попливли на другий бік моря до Капернауму. До Капернауму. Кафарнаум – це була, так мовити, штаб-квартира нашого Господа. Ми розуміємо, знаємо, що він перебрався із Назарета до Капернауму. І саме Капернаум був містом приморським, відповідно, туди направлялися наші учні. Тут сказано, що кай скотія. Скотія означає темрява. І настала ейдей вже, тобто коли темрява, тобто стало темно. А Ісус ще не приходив до них. Сказано. Ось така вийшла справа. От, настає темрява. Вони відправляються на другий бік моря. Відповідно, очевидно, що Господь Христос, вони могли подумати, пішов в обхід або якимось іншим способом. Можливо, хтось його міг підвести, десь можемо різні варіанти припускати, але в будь-якому разі в нас тут наголос на тому, що Божого Сина з ними в човні не було. В човні немає. І ми переходимо далі до 18 вірша. Ейте θάλασσα анему megalo πνέοντος διεγείρετο. Дуже цікаві тут слова, які також, звичайно, для українців будуть звучати знайомо, принаймні деякі слова. Ну, θάλασσα ми вже досліджували, це означає море, а анему. От ми знаємо слово анимація, анімація. Анемус по-грецьку означає вітер.
Тут ми бачимо, що вітер, мегалон, ну мегас, ми теж слово мега знаємо, великий, пнеонтос задув, або ж ми можемо сказати так, що задув, зірвався. Тобто таки використовується два фактично слова. Тобто пробудився дуже сильний вітер. Дуже сильний вітер. І дійсно було краще сказати, що зірвався, бо і подув, і з'явився, краще зірвався. Тобто раптова така буря, яка, як я вже згадував, була досить типовим, могла бути типовим явищем саме для Галілейського моря, адже воно розташоване в улоговині. Тобто, відповідно, саме його розташування могло сприяти саме ось таким раптовим бурям. І ми далі зауважимо, де наші учні в цей час перебували. Ми дивимося на 19-й вірш. Алілакотес ун хостадіус эйкоси пенте эй триаконта θεωρούσιν τον Ιησούν περιπατούντα επί ταις θαλάσσαις καὶ έγνος του πλοίου κινούμενον καὶ εφοβήθησαν. Ну от, про що нам говорять ці слова? Що вони відпливли, це слово «елауно», відпливли, або ж можна інколи вживається як позначення саме того, що люди пливли, використовуючи весла. Відпливли вони стадіус, стадіон. Від цього, очевидно, і пішло наше слово стадіон. Це міра довжини, стадія. І коли ми дивимося на те, що вони відпливли приблизно на ейкосі 20 стадій, тобто 25 стадій, ну, це приблизно буде, напевно, біля 9 кілометрів, очевидно. Якщо ми дивимося на наші, порівняємо з нашими віддалями, то ми зауважимо, або, можливо, 8 кілометрів, то ми зауважимо, що це було майже десь так середина моря. Вони перебували на середині моря, тому що Галілейське море, воно десь шириною є приблизно 12 кілометрів. Ось якщо ми беремо, що вони пливли на 8, можливо, 6, можливо, 7 кілометрів, якщо ми переведемо на нашу міру довжини, то вони перебувають фактично посеред моря. І ось зривається така жахлива буря, величезний вітер. Ми можемо ж уявити, що хвилі могли заливати човен, і вони бачать, що вони бачать? Теорусін, ми це слово вже дивилися, тон Ісун, вони бачать Ісуса, періпатунта, це дієслово означає перипатео, який ішов епі, знову ми згадаємо, звернемо по тейс фаласейс, ішов по морю. Ісус ішов по морю, Ісус ішов по воді. Після того великого чуда нагодування 5000 народу, учні тепер бачать під час бурі інше велике чудо, яке може, звичайно, робити Господь Бог. Вони бачать Сина Божого, який іде по воді. І він, сказано, повертаємося ми до нашого вірша, екнус означає біля, тумплою, ми вже слово досліджували, гіномай, наближався фактично до човна, можна ось так перекласти. Він підходить до човна, і яка реакція учнів, це слово ми ще раз прочитаємо, ефобейфейсан. Фобео. Від цього слова пішло слово фобія. Лякатися. Вони налякалися. Чому вони налякалися? Було темно, нагадаю, була буря, і вони могли подумати, що до них наближався якийсь привид, мара. Так, в інших Євангеліях ми про це і читаємо. Наприклад, Євангеліє від Марка говорить про те, що вони думали, що то не Ісус іде, а мара. Звичайно, що це не віщувало нічого доброго. Зустріч із духами нічого доброго не приносить. Відповідно, вони дуже налякалися. В них був страх, що вони можуть ось-ось загинути. Але ми читаємо, що їм відповідає Ісус. Хо де легі аутойс. Тут ці слова ми вже дивитися не будемо, ми розуміємо. Він же каже їм «Его еймі». Оцей вислів ми виділимо. Він дуже важливий, тому що він означає «я є», або фактично «я є сущий». Тобто він про себе говорить про те, що це я, і водночас він вже використовує вислів, який Господь використовує Бог для опису себе, коли він, наприклад, з'являється Мойсеєві на горі в непалимій купині.
І далі Господь промовляє до них, що вони μη φοβεῖσθε, не бійтеся. Це я, не бійтеся. Тобто завжди, коли Господь іде до нас, коли Він звертається до нас, те, що Він стається людиною, те, що Він іде на хреста Голгофи, те, що Він помирає за наші гріхи, те, що Він воскресає, аби вірою в Нього ми були виправдані, все це робиться для нашого добра. Ісус не хоче, щоб ми, розкаяні грішники, Його боялися. Оці слова, два слова грецьких, «мей фобейсе», ми можемо застосовувати до нашого життя весь час, коли ми каємося в наших гріхах і звертаємося до Господа: Господи, помилуй, Господи, допоможи, коли ми молимося в час нашої такої великої біди, в час цієї війни, яку проти нас розв'язала біснувата Росія, коли ми благаємо: Господи, поможи, то, безперечно, ми розуміємо, що ці самі слова Господь і до нас промовляє: не бійтеся. Іншими словами, Він каже: я з вами, я для вас, я ваш Спаситель, я ваш Господь і Бог. А далі дивимося ми, що відбулося. А 21 вірш прочитаємо, це саме буде наш вірш на сьогодні. Εθελον ον λαβεῖν αυτόν εἰς το πλοίον. Да, ми бачимо, що це слово, дієслово «фело» хотіли вони прийняти його в човен. Тобто в них було велике бажання запросити його до човна. Вони хотіли його, так би мовити, підвести на човні. Адже, я нагадаю, Ісус ішов по воді. Але цієї потреби, як ми бачимо, насправді не виникає. Чому не виникає? От ми далі читаємо. Кай евфеос, евфеос одразу сказано, кай евфеос, егенето, то плоюн, став то човен, епітейс кейс. На землі, як ми бачимо, гея, земля, ну, від цього слова походить географія, так, тобто наука або дослідження писання про землю. Ейс, ейн, був, Паком підійшов, так? Тобто фактично вони пристали до берега, куди вони були спрямовані, або ж прямували, як наш переклад каже. Вони вже вткнулися човном у берег землі, куди вони прямували. Ось так закінчується їхня подорож. Що бачили учні? Вони думали, що то мара, але у цьому чуді ходінні по воді Божий Син показує своїм учням, що Він є вічний цар, що Він править над усіма стихіями світу, що Він царює над усіма своїми створіннями. Сьогодні ми живемо, як я вже згадував, і ви знаєте, любі брати і сестри, в дуже важкий складний час. Нас можуть переповнювати емоції, коли ми бачимо, як гинуть наші воїни, гинуть наші цивільні, що роблять ті злочинці у російській військовій формі і з нашим народом, з нашими містами, селами. І ми можемо втрачати нашу, знаєте, страх може нас спонукати до того, що ми втрачатимемо віру в те, що Бог про нас піклується, про те, що Бог нас захищає. Пам'ятаємо про цей випадок. Пам'ятаємо, що Ісус є істинний Бог та істинна людина, що Він нас любить і що Він хоче нам добра, що Він нас своїм життям урятував від прокляття гріха, що Він своєю смертю смерть подолав, а тим, що у гробах, життя дарував. І, безперечно, Він із нами перебуває в будь-якій ситуації нашого життя. Довіряємо Христові, уповаймо на Нього. Пам'ятаємо, що той, кому слухняні всі стихії світу, має у своїй управі весь світ, всю землю, все, що тільки є не лише на землі, але й у цілому всесвіті. Помолімось. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, ми дякуємо за те, що Ти, Боже, так нас полюбив, що послав свого Сина єдинородного, щоби кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Боже, покріпи нас у ці важкі дні, розвій темряву, яка є довкола нас. І, Господи, захисти нас від тієї темряви, яка оточує нас із Росії, від тієї московської орди, Боже. Захисти нас, наших воїнів і нашу країну, бо все в Твоїх силах, Господи. В ім'я Христа ми просимо про це. Амінь.
Любі брати і сестри, я зичу всім вам благословенного часу, благословенного вечора. І як дасть Господь, ми продовжимо читання і дослідження Євангелія Святого Івана з використанням грецької мови наступного тижня. Хай Бог усіх вас благословляє і оберігає. Христос Воскрес!